Дітей проводжатиме першим дзвоником на останній для них перший урок молодих українців, наших неперевершених дев'ятикласників. Давайте гучними оплесками запросимо до нас на сцену учнів випускного дев'ятого класу Рудківської гімназії разом з класним керівником Лисіюк Оксаною Євгенівною.
Дорогі мої однокласники, як швидко пролетіли всі гімназійні роки. Цей перший дзвоник для нас останній. Тож загадаймо найзаповітніше бажання, і з ніжною голубкою воно увись злетить. Запам'ятайте назавжди цю неповторну мить.
Голуб на щастя, щоб мир в Україні настав, щоб рік цей навчальний щасливим і плідним став.
Дай голуб на щастя, щоб місце щасливих дітей принесли наснагу, силу і море ідей.
Голуб на щастя, щоб віра, надія, любов у серцях українців селилися знову і знову.
Голуб на щастя, аби моя велика родина у добробуті, щасті жила, як і вся Україна.
Голуб на щастя, щоб долали усі перешкоди, і ми за навчання гідні отримати нагороди. Голуб на щастя, щоб рік провести ми разом дружнім, щасливим, веселим і щирим класом.
Дай голуб на щастя захисників живими повернути, щоб діти у світі ніколи не знали війни.
Голуб на щастя, аби тривогам настав кінець і країна незламних здобула переможний вінець.
Голуб на щастя, щоб щасливі були вчителі, гідний приклад, найкращі друзі, наставники та
Голуб на щастя, щоб не забули ніколи героїв, що зберіг всіх дітей України, закривши собою.
Голуб на щастя, на щасливу навчальну дорогу, що приніс нам голуб довгоочікувану перемогу.
А зараз дозвольте запросити приєднатися до нас на сцену батька нашого однокласника, головного сержанта військового коледжу сержантського складу Харківського національного університету повітряних сил, майстер-сержанта Діденко Олександра Юрійовича.
Дякую. Вже третій рік поспіль починається новий навчальний рік в умовах збройної агресії Російської Федерації проти, проти України. По-перше, як сказати вітальне слово, е, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за ту змогу зібратися в цьому залі, нашим дітям навчатися, здобувати освіту. І окреме побажання нашим майбутнім випускникам. Цей рік є доленосним для вас. Це рік, коли ви вже зараз маєте подумати над вашою майбутньою професією, виявити терплячість, здобути максимальний, максимальну освіту і науку, але вже на ваших плечах. Це роки відбудови. Це оскільки держава потребує майбутніх фахівців, інженерів, будівельників. На вашу долю стати примножить нашу країну, зробити квітучою, відомою на весь світ, як розвинутою і могутньою державою. Тож, будь ласка, прийміть мої слова до уваги. Доброї путь в новому навчальному році.